Привіт, світ! Я Україна. Я вирішила розповісти тобі про себе, щоб ми стали ближче знайомі. Я народилась теплого літнього дня 24 серпня у 1991 році. Але я маю велике коріння, що проростає глибоко у історії. Мої пращури – це мудрий та хоробрий народ, який залишив мені велику культуру та згартував мій характер. Я маю власну мову, власні традиції, власну кухню. В мені є моря та полонини, ріки та пустелі, поля та ліси. І, можливо, це трохи зухвало, але я дуже гарна дівчина.
Є така країна в вишиванках, барвінковій ранішній росі, ніжна, як та дівчина, панянка, калина й мак заплетені в косі. Від заходу до сходу пишна пана, гордовита, ніжна і проста. Україно, квітко незрівняна, тебе оспівувати не втомляться вуста. Карпат намисто й річкові візерунки, і степів на сході срібні ковили, любистка й м'яти, вечорами трунки ще жодні вороги здолати не змогли. Віночком вбрана з чорнобривцям й рути, в тернах квітучих, пісня солов'я. Скажіть, ну де така краса ще може бути? Це наша з вами рідна земля.
Погляньте, люди, тож яка краса, стяг синьо-жовтий на вітрах тріпоче, щодня його цілують небеса, і прапора іншого не хочу. Хочу одне, хай мирним буде літо, хай небо синє лиш громи лякають, хай золотіють у полях пшениця і жито, а любі й горя більш не знають. І білопінна шапкою калина збере весь смуток, пустить за вітрами. Коханого обійме хай дівчина, а кожен син повернеться до мами. Лелечі крила принесуть нам мир, і травами затягнуться всі шрами. Назавжди згине цей смертельний вир, лиш прапор синьо-жовтий височить над нами.
Поглянь по полю, розлилося сонце і цілується з небом на землі. А матір Божа дивиться в віконце, як цвіт радіє золотій бджолі. За нас ти, діво, помолися, сину, за вдів і сиріт, за матерів солдата, і хай спокій перейдуть в Україну. І ворога наздожене розплата, бо даруй же, Боже, Україні миру.
Тут небо синє і жовті і лани. Молитватися ми будемо безупинно, молитва вічна із святої давнини.
Не лякають кулі, танки та гармати, ворогу ніколи нас не відібрати. Славі Україні, героям слави, прапор синьо-жовтий нашої держави. Росію на сонце згине кат кровавий, жадібний, жорстокий, лютий та лукавий. В віках прославлятися моєї батьківщини і героїв слави, славі України.